Ти зрозумієш.
Що я зрозумію?
Я тобі ще раз кажу, ти зрозумієш.
Що я зрозумію?
Подивишся, що?
Ти як себе ведеш? Трохи хоч трохи щось в голові має.
Ти шмарок нещасний, ти зі мною будеш говорити?
Ну та трохи хоч трохи.
Ти шмаркачу страт, сраний.
Я з вами не говорю. Це ви мені кажете, що я по дорозі йду. Я по дорозі не йшов.
Ти дивись, бо я тобі піду.
<laughs> Піду.
Ти там наведи порядок коло своєї дороги.
А що там непорядок?
Ти там газ проводив, наведи, тому що ти газ не получиш. Я тобі, ти там вів, ти там наведи порядок, ти газ там не получиш.
Якщо там непорядок? Що там, що там, що там є? Там щось яма якась, щось перерито.
Я тобі ще раз кажу, вона, ти мав іти,
Слухай, май повагу до дорослих.
Ну там щось перерито.
ти мав іти там і до мене іти, щоб тобі підписали, ти розрив дорогу, ти там зроби дорогу, ти копав, там глина, ти розрив дорогу.
У сільраді, у сільраді це було согласовано.
Я тобі дозвіл на проведення газу як депутат, я тобі не давав.
А ви нікому нічого не даєте ніякий дозвіл.
До мене всі, до мене всі підходили, кому хто підходив, хто зробив порядок, там були.
Вам усе не подобається. Вам усе не подобається.
Ти шмаркачу, йди нахрен, бо я тобі зараз дам, як ти хочеш.
Без... Ви трохи інакше говорите, добре?
Трохи думай, з ким ти говориш і як говориш, хоч трошки
Я тобі зараз шмаркачу дам.
Без вас нічого не можеш
говориш.
Ти закрий рило своє, бля.
зробити. Газ не можеш, світло не можеш, паркан без вас не можеш поставити.
Ти скотину, ти скотину нещасна.
О!
Я тобі зараз дам фотоапарат, як ти хочеш.
Оце в Ютубі точно буде. Чекай, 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 дорога. Він мене хотів переїхати на дорозі. Де тут дорога? Отак наші депутати висловлюються.
Абсолютно виховання чоловіче не маєш. Нема тобі чого сміятися. Я поражаюся.
Я, ну як сміятися? Ну, ну чекайте, я йшов по дорозі.
Я думала, що ти...
Ти скотину, я тобі дам дорогу, як ти хочеш.
Ні, ти йшов по дорозі, я їхала. Ти йдеш по дорозі, не вступайся. Трохи треба мати щось у голові.
Я йшов по дорозі, де там дорога така, щоб...
Я тобі скотину дам зараз дорогу. Пиздуй нахуй звідси.
Дорога нормальна, туди всі люди.
Я тобі зараз дам дорогу, як ти хочеш.
Рома, не вступися.
Я зараз візьму якусь ломагу, блядь, і тобі дам дорогу.
Ти чуєш, як тобі кажу, лиши її.
Марш звідси, бо я тебе тут не видів.
Я не на вашій території знаходжуся зараз.
Іди собі ходи по... Та не знаходишся, але йде, бо як нормальна людина себе веде. Таке свято велике, ти ведеш себе як...
Ну от іменно.
Ти скотина.
Поражаюся. Я думала, що ти мудріший поводиш.
Я тобі зараз пофотографую.
Я теж думав, що мудріше тут можеш поводитися якось.
Ні, ти не правий тут, дорогенький. Я того, що, бо того, що не правий, по дорозі так не йдеться.
Я ну чим не правий? Я по дорозі не йшов.
Люба машина їде, може...
Я по дорозі не йшов.
А ти йдеш по дорозі.
Я не чув, що ви ззаду так їдете.
Ти не чув?
Абсолютно, тобі сигнали, ти не чув.
Чому він чув, а ти не чув?
Ну а я не чув, бо я ж з собою якраз говорив був.
Ти не, не шукай зі мною приключення, я тобі говорю по-людськи. Я тобі зараз зніму, як ти хочеш.
А ви вмієте по-людськи?
Я тобі зніму.
А ти трохи не єхідничай, трохи думай, що говориш.
Я тобі зніму.
Ні, ну чекайте, ну ваш чоловік звідси. Гор... Горіх у мене у баби на подвір'ї не може рости. Паркан без нього не може зробити. Світло без нього не може провести. Йому все не подобається.
Слухай, дорогенький, а дорогу розрити так, як ти розкапарив, він там то завіз. А ти так розкапарив, ти чого не зробиш там порядок? Там перейти не можеш і проїхати.
Що, що, що там не можеш перейти саме?
Нормально, я знаю, що не можеш. Мене то не цікавить.
Там, дорога, там же ж дорога йде, там збоку трава росте, там нема ні ямів ніяких, ні нічого такого нема.
Я ходжу. Не треба, там є ями, і всі це знають. Розумієш, і не веди себе так, як твоя мама.
Ти свою матір там, я тобі покажу матір. Вона мені буде казати, я тебе розірву.
Рома, не все,
Хто таке казав?
Ти виключи то, бо зараз урву тебе, зараз візьму і урву по цьому, і, і ти закінчиться.
Хто таке казав? Хто таке казав?
Іди нахрен звідси. Я тобі сказав, іди звідси.
Хто таке казав, я вас питаю?
Рома, не ступися і лиши його геть.
Іди звідси.
Все.
Ти не показуй свою.
Я просто думала, що ти мудріший хлопець.
Я вас питаю, хто таке казав?
Я тобі ще раз кажу, я тобі кості обломлю. Я привезу тут тобі кості обломлю, розумієш, що ти не будеш. Е, е, цей.
Угу.
І забери камеру звідси.
Угу.
То знаєш, тобі що камера його?
Це ви що, бандитами погрожуєте, чи що, я не розумію.
Ніхто нічого тобі не погрожує.
А що це було?
Ходи, не мовчи хоч ти.
Що це?
Та мовчи.
О, а ти ж ти що?
Ми що, вертаємося до часів Януковича, чи що?
Та мовчи хоч ти.
Тихоненко.
Тихо, тихо.
Любчику, а тобі що треба?
Що?
Ходи, ходи. Ну ти, ходи, ходи.
Що, ну тяжко з дороги
Мені просто цікаво.
Тобі що треба?
відійти. Ну їде машина, тяжко відійти з дороги,
Ну тихо, ходи.
Це ми так говоримо, як білі люди, чи що?
треба проблемно.
Так.
Як чорні діти з Богом.
Окей. Окей. Головне, що все зафільмовано.
Ось де ось ця дорога йде до того будинку. І машини їздять по цій дорозі.
І дорога, я так поняв, глуха.
Туди. М?
Дорога взагалі то тупік.
Барани там і хата. І ось ця дорога йде звідти від головної дороги.
Звідки?
Отам центральна дорога.
Чи не з грибів?
Да.
Я так зазираю, маєш гриби?
Да.
А де йдете?
Треба зафіксувати цю ж саму дорогу, по якій я проводив газ і яку я нарушив. І про що всі знають.
Так.